Да, мене досить сильно вражає, як Тесли останнім часом подорожчали на аукціоні, особливо коли хочеш взяти якийсь більш-менш адекватний варіант з відносно невеликими пошкодженнями. Наприклад, ось такий варіант п'ять сто, поки попередня ставка, але до нього шість годин і ставка може вирости. чотирнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять з половиною хочу взяти автомобіль. Розповідав вам, що останнім часом Тесли досить суттєво подорожчали, особливо вайки. І тепер вже їх не можна взяти на аукціоні дванадцять-тринадцять, як це було раніше. Можливо, це пов'язано з тим, що Тесли будуть дорожчати з наступного року, можливо, ні, не знаю. Але ось такі варіанти сьогодні попробую взяти. Ось, наприклад, дев'ять сімсот, година до автомобіля. Ну, якщо тисяч за чотирнадцять я його заберу, то я думаю, це буде досить таки непогано. Ну що, слідкуйте, що буде далі.